Летять сніжинки на будинки, на ялинки.
На дороги, на поля, біла, біла вся земля.
Сніг лопатий, сніговій, здрастуй, свято, рік новий.
Вийшов Дід Мороз з хатинки, зупинився біля ялинки.
Нас чекає на сніжку в срібно-білому кажушку.
У вогнях ялинка сяє, а снігуронька співає.
Зимонька зима, веселіше, як ти, нема.
Хто б міг подумати, що в наш час таке можливо, що наше покоління теж отримає важкий титул «Діти війни». В 21 столітті це здавалося неможливим, але з часом ми навчилися гордо нести це звання. Воно вкотре нагадує нам про силу духу, яка була в наших предках, і яку нині ми виховуємо в собі. І ось напередодні Нового року хочу привітати нашу шкільну родину. Нехай старий рік забере війну, негаразди і печалі, а новий буде наповнений любов'ю та здоров'ям. Бажаю миру, благополуччя та щастя кожному. Нехай у новому році Україна стане вільною і могутньою, і всі герої повернуться до своїх сімей. З Новим роком!
Прийдешнім Новим роком, улюблена 32 школа! Нехай у наступному році у всіх буде більше терпіння, щастя і, звичайно, здоров'я. З Новим роком!
Новий рік йде горами у червоних чобітах, сяє ясними вогнями скрізь ялинки по хатах.